Розпочну сьогодні відомим нам усім віршем Василя Симоненка. Скільки б не судилося страждати, все одно благословлю завжди день, коли мене родила мати, для життя, для щастя, для біди. День, коли мої маленькі губи вперше груди мамині знайшли. День, що мене вперше приголубив ласкою промінням із імли. Як мені даровано багато, скільки в мене щастя, чорт візьми, на землі сміятись і страждати, жити і любить поміж людьми. Як на мене, в цих словах найбільша вдячність нашим матерям за дар життя. Як на мене, мама – це завжди про вдячність. Звісно, таке розуміння приходить з роками або пережитими певними подіями, на жаль, не завжди приємними. Вдячність – це не тільки найбільша з-поміж усіх чеснот, а й матір їх усіх, казав ще давньоримський оратор Цицерон. А як бути з вдячністю сьогодні, в дні Великої війни, коли матері втрачають своїх синів? Знаєте, я мама сина, який помер у віці 21 рік. І неважливо, що це був мирний час. Навіть терміну визначення не існує, як назвати маму в тому стані, в той час, як існують поняття вдова чи сирота, мабуть, тому, що людському розуму не підвладно зрозуміти всі почуття, з якими залишається мама після смерті своєї дитини. І ми сьогодні відчуваємо себе всі матерями наших синів, котрі на війні. Ми всі матері, які втрачаємо своїх дітей сьогодні. Було б нестерпно жити, якби не було вдячності. Як дякувати? За те, що було. Коли ми дякуємо, ми завжди посміхаємося. Спробуйте сказати дякую без посмішки. Не вийде. А коли ми посміхаємося, згадуємо найприємніші миті, прожиті разом. Практикувати вдячність – це мистецтво, це щоденна кропітка робота, яка здивує вас своїми плодами. Зізнаюсь вам, я веду щоденник 6 хвилин січня цього року, і він також про вдячність в тому числі.
Так співпало, що викликом на цей тиждень, що минув, було прописати 5 речей, за що я вдячна своїм батькам. Я не втрималася на 5. Я писала окремо для мами, для тата, за що я їм вдячна. Сумно було лише тому, що я не змогла виконати другу частину виклику – сказати їм про свої вдячності, бо батьків вже нема в живих. Отож я сьогодні до вас з вдячністю від себе за те, що ви читаєте чи слухаєте, за те, що я можу ділитися своїм прожитим. Я вдячна всім матерям, чиї сини чи доньки захищають нас сьогодні, за те, що зростили їх готовими віддати своє життя за наше мирне небо. А як на рахунок домашнього завдання при святі? Напишіть вдячності своїм мамусям, а ще краще скажіть, бо час минає. Обіймаю вас.